До нас у гості завітала лялька Оленка. Вона дуже любить гратися іграшками. Погляньте, скільки в неї багато іграшок. Назвіть, які ви бачите. М'ячик, коник, дзига, конструктор та пірамідка. Але найбільше Оленка любить гратися пірамідкою. Давайте розглянемо, з чого складається пірамідка. Так, вона складається з кілець. Кільця різні за розміром, за кольором вони теж відрізняються. Зверху на пірамідці є вершина. Складати кільця пірамідки треба від більшого до меншого. Оленка запрошує вас пограти з пірамідкою. Якщо у вас вдома немає пірамідки, не засмучуйтеся. Ми з вами складемо пірамідку із паперу. Нам треба заготовити декілька прямокутників різного розміру та кольору та вершину трикутної форми. Виконаємо завдання від Оленки. Складемо пірамідку від найбільшого до найменшого кільця, називаючи колір. Щоб відрізнити велике кільце від меншого, треба одну фігуру накласти на другу. Ось так. Починаємо складати пірамідку. Шукаємо найбільше кільце і ставимо внизу. Далі шукаємо менше і так до найменшого. Ось ми і склали пірамідку. Давайте назвемо кольори від більшого кільця до найменшого. Синій, зелений, жовтий, червоний і вершина зеленого кольору. Гарно пограли з пірамідкою. До нових зустрічей, малята!